Церемонії нагородження передувала прес-конференція чемпіонів України з різних видів мотоциклетного спорту, на якій був присутнім і президент ФМУ Вадим Копилов. Він зазначив, що найвагомішими досягненнями українського мотоспорту у 2012 році стала перемога збірної нашої держави у чемпіонаті Європи зі спідвею серед пар та третє місце у мотокросі націй. Після прес-конференції розпочалося найголовніше – отримати почесні нагороди першими відправилися ветерани мотоспорту та голови обласних федерацій. Ювілейна медаль дісталася і Миколі Косинському, який, на жаль, не зміг бути присутнім на нагородженні.
Мені дуже приємно, що на цій церемонії були нагороджені всі керівники обласних осередків Федерації мотоциклетного спорту обласних, в тому числі і я отримав таку нагороду. Це пам'ятний знак до 20-річчя Федерації мотоциклетного спорту України.
Після цього настала черга спортсменів. На жаль, серед представників спідвею присутнім був лише гонщик рівненського каскаду Станіслав Мельничук. 17-річний спортсмен у минулому році виборов бронзу у командному чемпіонаті Європи серед юніорів та золото у парній європейській першості.
Я задоволений, що я потрапив сюди. Задоволений тим, що приємно отримувати нагороди кожен раз. Дуже шкода, що багато хлопців не приїхало там, у них у зв'язку з їхніми проблемами. Ну, проте тут все цікаво і все гарно, мені сподобалось. В наступному сезоні постараюсь так, щоб вийшло привезти додому ще більше нагород, ніж в цьому році.
Окрім традиційного для рівного спідвею, були представники нашого міста у інших дисциплінах мотоспорту. Брати Вадим та Сергій Юзепчуки отримали медалі та дипломи за друге місце у чемпіонаті України з мотокросу на мотоциклах з колясками та звання майстрів спорту.
Ми дуже задоволені цим своїм здобутим другим місцем в чемпіонаті України. Для нас це дуже велика, якби, велика нагорода, тому що ми ще таких результатів не добували за свою кар'єру. Якби дуже приємно було і отримали майстрів спорту, це дуже-дуже приємно. Якби це один пункт із того, що ми задумали, один пункт ми виконали.
Будемо старатися виходити на перше місце, щоб в слідуючому році було набагато кращі результати. Ну, будемо пробувати свої сили в Європі. Також задоволений тим, що мастера спорту отримав в цьому році.
Ще одна нагорода за вклад у розвиток мотоспорту дісталася рівненському ветерану Володимиру Трофимову. Всі заходи та урочистості були приурочені 20-річчю Федерації мотоспорту України. Сергій Головня спеціально для новин Рівного.